Сотнями років Росія замовчувала і знищувала нашу військову історію. Але правди не сховати. Україна була і є найбільшою країною Європи, яка за часів великих київських князів стала невід'ємною частиною загальноєвропейської історії, культури і військової спадщини. Військове мистецтво і традиції Русі продовжило і примножило Галицько-Волинське князівство. Саме з часів короля Данила на наших теренах з'являється лицарство. Закуті у лати українські лицарі під синьо-жовтими знаменами б'ють ворогів під Дорогочином і Грюнвальдом. Українська панцирна кіннота у лавах війська князя Острозького громить важку кавалерію московитів під Оршею. Змінювалася зброя, стратегія і тактика. Але лицарський дух українських воїнів залишився незмінним. Він жив у славетних полководцях і воїнах козацької держави і Української Народної Республіки. Живе він і зараз, чому найяскравіший доказ перемоги Збройних сил України. Військова академія міста Одеса – це де навчається українська молодь, яка вирішила присвятити своє життя найважливішому із обов'язків – захисту своєї батьківщини. Одеса – це не тільки мультикультурна перлина нашої країни на березі Чорного моря. Одеса – це українське місто з 600-літньою історією. Це земля вільних воїнів, козаків, хліборобів та рибалок. Місто унікальної історичної спадщини. З давніх давен Одеса об'єднувала вільнолюбивих людей з усіх куточків України і не тільки. 100 років тому Одеса була столицею українського півдня. Тут активно гастролювала трупа Марка Кропивницького, часто приїжджала Марія Заньковецька, а в театрах постійно ставили Наталку Полтавку і Сватання на Гончарівці. Одеса була одним із центрів українського національного руху. Тут у 1905 році створили перше і найбільше на Наддніпрянщині товариство «Просвіта», а в 1917 році одне з перших військових формувань Української Народної Республіки – Одеську гайдамацьку дивізію. Шість міністрів УНР були з Одеси. Тому не дивно, що попри всі спроби ворожої пропаганди, Одеса була і буде українським містом, що об'єднує українців. Сотні випускників академії з усіх куточків нашої країни, від генералів до лейтенантів, зараз зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. Тисячі курсантів, які вирішили присвятити своє життя захисту батьківщини, навчаються в Одесі, яка стала їм другим домом. Усі вони – лицарі України, що підтримують нерозривний зв'язок славетного минулого і героїчного сьогодення. Лицарі України – це уособлення шляхетності, честі, мужності, звитяги і вірності слову. Лицарі України – це усі захисники своєї батьківщини, від великих князів, гетьманів і їх славетних воїнів до офіцерів і солдатів ЗСУ, які сьогодні б'ються проти ворожої навали.
Шануючи героїчне минуле, ми продовжуємо його славетні військові традиції, гартуючи майбутнє юнаків та дівчат, що стануть гідними називатися лицарями України.